Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.
Вітаємо усіх, хто зараз нас слухає і дивиться. В ефірі проєкт «Рефлекторія». Мене звати Іван Федорук. Як завжди, у цій порі моє вступне слово. Ми обговорюємо нагальні теми, якими живе наше суспільство. Переживаємо енергетичні проблеми, переживаємо моменти економії, економимо на всьому. І кожен на своєму робочому місці підтримує Збройні Сили України, наближає чим може нашу перемогу. Так, саме тому я почав нашу розмову саме з того, що ми дійсно економимо. Ми бачимо, що місто наше ввечері інколи не світиться, не світиться ліхтарі на вулицях, і ми бачимо, що порідшили вагони, порідшили наші транспортні засоби, які складають систему громадського транспорту Вінниці. Ось саме тому ми запросили до студії керівника комунального підприємства «Вінницька транспортна компанія» Олександра Нечаєва для того, аби почути роз'яснення, почути причини, почути, напевно, і поради, як нам ставитись до цього, і як нам треба пережити цей непростий період для того, щоб кожен з нас вчасно дістався робочого місця і живим-здоровим повернувся додому. Олександр Валентинович, радо вітаю вас в нашій студії.
Дякую вам. Вітаю вас, вітаю всіх радіослухачів, хто дивиться нас в інтернеті.
Подивляться, послухають, обов'язково зроблять висновки. Ну, на жаль, маємо ми непросту ситуацію, з чого, власне, я і розпочав у Вінниці з енергозабезпеченням. Я повторюся, економимо на всьому. Ті обстріли, які тривають вже не один місяць, а особливо інтенсивно маємо на увазі і жовтень, і листопад, 23 листопада був останній обстріл. Тому сьогодні ми спостерігаємо, що на наших транспортних лініях, особливо на трамвайних колях, поменшало маршрутних вагонів. Бачимо тролейбусів і таке інше.
Вагонів, тролейбусів.
Ну, давайте по порядку. Сьогодні у нас курсує тільки один трамвайний маршрут, номер 4.
Так.
Чому?
Ну, дійсно, враховуючи складну ситуацію в енергоенергетиці, зокрема з живленням електротранспорту, всі ми наблюдали і відключення електротранспорту від електропостачання і простой рухомого складу на лінії. У листопаді цього року ми 4 рази коригували випуск рухомого складу на лінію, тобто тролейбусів, трамваїв.
Угу.
Відповідно до рекомендацій по зменшенню обсягів споживання електричної енергії нашим рухомим складом.
Випускали то менше, то більше трамваїв, тролейбусів.
Ну, тобто в ручному режимі якось коригували цю ситуацію, можна сказати.
Так. Це дозволяло, звичайно, з використанням додаткових автобусів та маршрутних таксі забезпечувати перевезення мешканців міста і таким чином забезпечити більш-менш стабільну роботу по перевезенню людей. Зараз у Вінницької територіальної громади, на території Вінницької територіальної громади, перепрошую, працює 110 тролейбусів, 24 трамвайних вагона, 65 автобусів муніципальних та 227 маршрутних таксі.
Угу. Маршрутних таксі. Олександр Вікторович, от ви сказали 24 трамвайних вагони, а якщо ми візьмемо звичайний мирний час, то так 70, тобто втричі, так, тобто скоротили втричі.
70. Тобто будемо враховувати це третина, так, втричі.
Все ж таки, все це спричинено саме через те, що сьогодні у нас певна енергетична залежність від економії, да, від відключень і таке інше.
Залежність, так.
Чому обрали саме четвертий маршрут?
Обрали четвертий маршрут, тому що він і раніше, і сьогодні більш всього користується попитом, та по Хмельницькому шосе в нас відсутній тролейбусний рух.
Ага, тобто тут, скажімо так, винятково логістичні причини, і саме тому ми сьогодні бачимо четвертий маршрут.
Так.
Якщо говорити про, скажімо так, найближчі плани, ну от якщо ситуація застабілізується, дай Боже, гірше не буде, да? Ми сподіваємося на те, що має бути краще, але дай Боже, не буде гірше. Чи є в планах поступове введення, поновлення, скажімо, маршрутів інших?
Ми постійно на сьогодні і раніше ми постійно працюємо з міською владою, з департаментом транспорту і мобільності, міської мобільності, з енергетиками Вінницької області, і тільки буде надано дозвіл на відновлення повного випуску і роботи на маршрутах міста, ми випустимо рухомий склад з достатньою кількістю.
Угу. Достатньо, да, достатньо кількості, так. Ми бачимо також, ну, кожен з нас є користувачем громадського транспорту, в тому числі і я, і ви, і ми бачимо, що люди, напевно, все ж таки з розумінням до цього ставляться. Ну, є ж якась у вас статистика, інформаційно-комунікаційна служба, яка відстежує всі ці можливі скарги, звернення і таке інше. Можна сьогодні у вас дуже зручна система працює на сайті, можна спокійно залишити відгук чи звернення на сайті. Наскільки люди сьогодні адаптовані, на вашу думку, до таких проблемних ситуацій?
Ну, як ми бачимо по тим зверненням, які Приходять на центрального диспетчера, на нашу приймальню. Дуже маленький відсоток порівняно з, ну, навіть з мирним часом скарг на роботу рухомого складу, тобто недотримання там певних розкладу або відсутності транспортних засобів, тому що сьогодні, я так розумію, всі розуміємо, що це може бути пов'язано не тільки там з технічним станом рухомого складу або іншими там ДТП, а й відсутністю в певний час електроенергії в мережі живлення трамвая, тролейбусу.
Угу. Не було таких випадків, якщо, умовно кажучи, критична маса електроенергії, маю на увазі потужна маса потужності електроенергії, не могла забезпечити рух транспорту?
Ні, таких випадків не буває.
Таких не було, да?
Наші підстанції розраховані на ті задачі, які ми виконували в мирний час.
Ну, зрозуміло, що рухомий склад той, який сьогодні працює, він працює, дай Боже, щоб він був в належному стані, але разом з тим, напевно, є якісь поточні роботи, тривають у вас поточні ремонти, і я так думаю, що, користуючись, напевно, часом і можливостями, ну, як кажуть, саме життя підказало, да, зараз тривають якісь оновлення, удосконалення вагонного складу, ремонтні роботи.
Вони виконуються постійно, тому що є щоденний огляд, є ТО-1, ТО-2, є капітальний, середній ремонт, капітальний ремонт рухомого складу, який виконується в залежності від пробігу транспортного засобу.
Угу.
І ми мусимо виконувати ці роботи, тому що це насамперед це безпека наших пасажирів.
І тобто ми можемо говорити про те, що в разі відновлення звичних для нас графіків руху, весь склад в спокійному, належному стані може вийти на маршрут.
Так.
Олександре Валентиновичу, а чи, скажімо так, чи залучені якісь додаткові ресурси? Я маю на увазі, що от скоротили ми саме трамвайні сьогодні, трамвайні маршрути, трамвайний рух. Чи є якісь моменти компенсації відсутності трамваїв, моменти компенсації додатковими транспортними одиницями автобусів і тролейбусів?
Повертаємось трошки до попередніх питань. То, що я сказав, розповів на першому вашому питанні, да, на початку, що випуск тролейбусів на сьогоднішній день складає 110 одиниць.
На початку. Це збільшена маса вже, да?
Хоча
Так, прошу.
станом на 1 листопада в нас випуск був 70 одиниць.
Тобто плюс 40 одиниць, це говорить про те, що да, сьогодні збільшено.
Плюс 40 одиниць збільшено випуск тролейбусів, то є певна компенсація того, що ми відсутністю трамвайних вагонів на лінії.
Що відсутність трамваїв. Угу. А маршрутні таксі, автобусні маршрути на сьогоднішній день, ну вони, слава Богу, тут не можна сказати, чи на щастя, чи на жаль, але незалежні від електроенергії. Чи є якісь важелі впливу на те? Ну, я розумію, що багато маршрутних таксі – це все ж таки приватні компанії, які сьогодні користуються якими сьогодні користуються наші споживачі, наші громадяни. Разом з тим, чи є розуміння і чи є якісь комунікації, чи є якісь засоби впливу на те, щоб вони працювали чітко, злагоджено і щоб не було запізнень, щоб все було гаразд.
Так, ця робота проводиться постійно. Приватні перевізники з розумінням відносяться до цього. Вони допомагають як нам, так і міської владі проводити цю роботу. Проводиться постійний моніторинг з боку департаменту транспорту та міської мобільності і відповідними службами Вінницької транспортної компанії.
Ну, слава Богу, я, в принципі, так від себе можу теж додати, що спілкуючись з громадянами, які до нас приходять на ефір і беруть участь в наших програмах, то, в принципі, є повне розуміння ситуації, є повна злагодженість і єдність в тих намірах, які ми сьогодні відчуваємо всі. Я маю на увазі, що місто має економити, що ми в таких сьогодні умовах, щоб були обережні і щоб ми були дійсно підготовлені до будь-яких критичних ризикованих ситуацій. І ви знаєте, скарг не було, жодних скарг, жодних нарікань я не почув. Скоріш вони були в ті часи, да, коли там хтось не встиг на тролейбус чи там трамвай, ну це такі справи. Але разом з тим це все ж таки тішить, що люди з розумінням до цього ставляться. Ну давайте трошки про хороше. Все ж таки і робота вашого підприємства триває, і ви сказали, що і готуються нові вагони, готуються нові машини на маршрут. Нещодавно було запущено новий тролейбус.
Так.
Як він себе зарекомендував, як ця машина поводить себе на вулицях?
Це сучасна машина, вона зроблена на базі вже турецького кузова, а не, на жаль, в зв'язку з війною і підтримкою Білорусі дії Російської Федерації, підприємство, яке розробило, яке має ліцензію на випуск цих тролейбусів, відмовилось від постачання кузовів
Угу.
з Мінського автозаводу. А так, перші всі 14 тролейбусів, які раніше ми виготовили, були зібрані на базі кузова Мінського автозаводу, виробництва Мінського автозаводу МАЗ.
А раніше ми користувалися саме їхніми послугами, да? Угу.
На сьогодні МАЗ Т-203. На сьогоднішній день це перший, скажімо так, дослідний зразок на базі турецького кузова. Це, якщо вінничани помітили, це вже сучасний, більш сучасний дизайн, екстер'єр, інтер'єр, як правильно мовити.
Дизайн, да, такий. Екстер'єр.
Тролейбус себе зарекомендував з технічних питань, з безпеки руху, з інших технічних можливостей дуже гарно. А на рахунок роботи його на лінії, мабуть, більше всього скажуть пасажири наші.
Ну, має минути час, люди мають поїздити. Якщо ми повернемось до таких нових машин, що ми можемо говорити про економічність, енергоефективність цих апаратів? Наскільки вони, скажімо, сьогодні більш енергоефективні, ніж наші там старі тролейбуси, які ще їздять, які ще возять наших пасажирів?
Давайте ми можемо так сказати, що від'ємність ці машини відрізняються іменно від машин ЗІУ-9, ще радянського.
Ну, і там вже по 40 років, напевно, я так думаю, десь так приблизно.
Так, ми рахували там останні 93-го року. Це остання машина, яка сама нова 93-го року.
Угу.
Тобто вже 30 років цим машинам, які Вінниця отримала з ЗІУ-9, то вони відрізняються іменно енергоефективністю, економічністю за рахунок використання вже управлінням тисристорної системи, управління тяговими двигунами.
Це дає можливість бути, напевно, динамічнішим.
Це дає можливість десь на 30% економити електроенергію порівняно з машинами ЗІУ-9, які обладнані реостатною системою керування.
А ось ці наші акумуляторні тролейбуси, як вони сьогодні себе почувають? Наскільки вони сьогодні готові ще довго-довго працювати? Все ж таки акумулятори, вони мають якийсь період зношення
Ці машини на сьогоднішній день працюють дуже хорошо, дуже гарно. Чому і стало питання щодо акценту більше в зниженні на тролейбуси, тому що тролейбусна мережа більш розгалужена, вона трошечки більш гнучка порівняно з трамвайною мережею.
на тролейбуси зараз, так? Угу. Угу.
І тут зіграла роль то, що тролейбуси з автономним ходом ще й перекривають віддалені куточки міста.
Ну, по великому рахунку, наше вінницьке ноу-хау, я так хочу думати і вважаю про це, що це наше вінницьке ноу-хау, воно дійсно має перспективний розвиток, і дуже сподіваємось на те, що наші вінницькі винахідники, інженери, ваші колеги вже працюють над новими конструкціями, і ми незабаром, дай Боже, буде мирний час, і ми незабаром їх побачимо. А питання стосовно трамваїв. Очікуємо нову партію, чи вона вже є, чи вона десь в дорозі, чи, можливо, зараз війна трошки нам перебила ці стосунки, я маю на увазі Швейцарію, яка обіцяла дати більш нові вагони, ну, новіше покоління.
Ні, на сьогоднішній день меморандум працює. На теперішній час три спеціаліста Вінницької транспортної компанії знаходяться в Цюрихі на навчанні.
Угу.
І планується при нормальної логістиці, на жаль, в зв'язку з військовими діями є певні проблеми на кордоні з логістикою, отримати від 5 до 8 одиниць десь в січні-лютому, перші трамваї в січні-лютому 23-го року.
Ну, зрозуміло, так, да. Наскільки вони адаптовані до наших умов, в принципі, як і ці трамваї, які ми сьогодні бачимо. Тобто їх там не треба перелаштовувати сьогодні. Отримав і можна їх
Ні, ці трамваї треба буде трошечки доопрацювати.
допрацювати під наші умови.
Вагони мережі теж проходили таку адаптацію. Вона так і називається адаптація, тому що трамвайний рух в Швейцарії, він трошки відрізняється, в них там по світловим приборам більшість, відсутність там бамперів, є певні питання.
Угу. Угу.
Ми над цим
Система відпрацьована, так.
ці питання відпрацювали, і при доставці вагонів Вінницька транспортна компанія буде цей апгрейд виконувати.
Угу. Як кажуть, дай Боже, Олександр Іванович, я вам дякую за розмову. І на завершення все ж таки хочемо резюме, як кажуть, риску. Транспортна компанія Вінниці працює в нормальному належному режимі. Ми готові до будь-яких ризиків. Є співпраця з усіма службами міста, в першу чергу комунальниками, дорожніми службами, службами Міністерства надзвичайних ситуацій. Підтверджуйте, будь ласка.
Так, ми працюємо, скажімо так, в команді. Диспетчерські служби міста, Вінницької транспортної компанії, комунальних служб знаходяться в постійному контакті. Щодо стану доріг, наші водії постійно моніторять стан доріг і через диспетчерів надають певну інформацію, і на цю інформацію реагування з боку комунальних служб є миттєве.
Повідомляють там так інформацію. Ну і сподіваємося, знову ж таки, що це розуміння нашими вінничанами тієї ситуації, в якій сьогодні опинилися абсолютно всі, в тому числі транспортники нашого міста, воно буде, і воно буде обов'язково таким міцним, воно буде абсолютно адекватним, і будемо всі старатися для того, щоб перемога була якомога скоріше.
Тримаємось.
Тримаємось.
Дякую.
Спасибі вам, спасибі за вашу роботу. Це був Олександр Нечаєв, директор Вінницької транспортної компанії. Ми говорили про певні зміни в курсуванні громадського транспорту Вінниці, ми говорили про причини і, головне, про плани на мирне життя, яке ми кожен день наближаємо, кожен з нас наближаємо своїми діями. Віримо в Збройні Сили України, віримо в нашу перемогу. Бережіть себе.
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.